Всім привіт, привіт, з вами Kartasta, і зараз я буду грати на бітбатлі і хочу поговорити про мої класні коментарі, які ви могли повидіти. І в кінці відео я покажу ці коментарі. Зараз я хочу просто пограти на бітбатлі, собі розслабитись і розказати вам все поподробніше. Тим більше цвіток треба строїти. Що все почалося? Плюс я змінив скін, тому що, щоб не, мене не, зада, не задовбували мої друзі, тим більше і підписчики. Так, зараз я постараюсь построїти гарний квітку, тому що якби багато є тих зараз, які противолюють проти мене, і вони бажають мені, щоб я здох, що я поганий, подаю поганий приклад. Давайте ти попробуєш подати нормальний приклад. Тому що в мене вже вообще терпець вообще зривається. Кожен день одні і ті самі коментарі, щоб ти здох і так далі. Я, не, я їх покажу в кінці відео, щоб ви побачили, настільки є які люди, що можуть таке писати. І настільки ті люди безроздушні. До мене навіть вони, їм до мене насрати, розумієте? Їм головне своя пожива. А так їм, звісно, до лямпочки. Їм, звісно, вже до лямпочки, як же построїти. Вони якби до мене, як і я до них відношуся, кажуть, так і я до, так, так і вони до мене. Ну, я ще не пам'ятаю ні разу, як я би до них погано віднісся, щоб вони відносились так до мене. Ну, я думаю, що це люди, вибачте за цей звук, що це люди, і вони, люди все помиляються, і в них є помилки, які я не маю права вичисляти. І хочу сказати тим, хто мене все обзивав і кричав на мене. Я не такий, так як ви, я не буду агритись і не люблю кричати на когось, тому що я якби людина ще нормальна, якби. Якби я ще не, то, не тільки от, от є агрики, які люблять на мене поагритися, їм до лямпочки про моє життя, як я до них відношуся. Я до кожного підписчика відношуся як до всіх. Я не там не кажу один чмо, другий чмо, який ставить дізлайки. Мені подобається, тому що це якби актив. У мене продвигається актив. Ну, я вирішив це зняти, тому що вже задовбали такі люди, які все мене насторожують, щоб я все був в якомусь, що я чмо і так далі, друзі.
Я не хочу бути. Я от сидів і був повним ахуї. Я сидів і читав коментарі і чуть не плакав, тому що всі обзивання йшли в мою сторону. І як я і казав, що в кінці відео я покажу ці коментарі, як мене там обзивали, щоб я здох, щоб мене вбили. Я, я звісно, це покажу, але в кінці відео. Не будемо тикати пальці, я, я напевно, що закрию цей май цей с нік на ютубі. Я не хочу, щоб ви, щоб ви потім якби до мене ще хтось ставився інакше, я когось так до, до когось так відношуся. Я не буду вичисляти його нік і не буду казати, хто це. Я якби знаю, може, хто це, може, знаю вроді би. Ну, я не буду казати, хто це взагалі такий. Я навіть не хочу це, про це говорити, тому що я вирішив для вас зняти відео, щоб розказати, які ви є насправді, які з вас є хтось. Якщо ви наберете на цьому відео хоча б три лайка, тому що вам вже береться чотири з, з легкотня, чотири беруться. І я думаю, що вам ви можете вже набрати і більше, ніж чотири або три. Тому я кажу вам набрати хоча б три, щоб не так довго затримувати це відео. Я не буду там обзиватися на всіх, що всі такі, а я такий, що я такий сильно добрий. Насправді я не такий сильно добрий, друзі. Тому сильно я прошу, щоб ви мене пробачили. Я думаю, це відео буде підходити до кінця. Я не буду там показувати, хто як виграв. Я зразу переходжу к коментарям. Так, друзі, от я сижу і охреніваю. Три лайка, три дизлайка. От ці коментарі я половину видалив. Можете собі зупинити і прочитати, тут дуже купу коментарів було, аж тридцять два було. Тобто тридцять п'ять було, я поудаляв чуть-чуть. Ну що, друзі, я думаю, що це відео буде підходити до кінця. Всім дякую за просмотр. Всім пока.